Так, Михайло наносить масло на пано, яке готове до того, на двері для церкви. Ну, тут взагалі то всі різьби малюємо. Тут є вже, там можна бачити бокові колони, які підуть навколо панно, поперечні деталі стоять. Ну і куча штапіку, так як то все буде обкладене накладним штапіком. Друзі, можна бачити, я вже закріпив всі поперечні деталі, є чотири деталі. Підготував собі по розміру, бо розміри відрізняються. Частково підготував поздовжні деталі, зараз нанесу клей, закріплю, знову частково покажу. Так, і така у нас вийшла красота. Значить, моделі я показав, ми встановили моделі всі по місцях. Зараз ми візьмемо з Михайлом розмірне полотно і будемо працювати над задньою стороною. Добре, Міш, давай обертаємо полотно. Так, розвернули ми полотно, задню частину. Так, друзі, щоб не займати вас дорогоцінний час, я взяв плівку і, бачите, повирізав на кожен фільонок от такі ці. Таким самим чином я поставлю фільонок, от вирізав, і фільонок також ізолюю плівку від клей-піни. Для чого? Тепер наношу піну і розкажу. Значить, можна застосовувати, я собі для себе, розуміючи, що фільонки не можуть бути склеєні намертво, бо однозначно при процентній вологості їх порозриває.
Тому що той клей передбачений на фасади, клеїти нам для утеплення фасадів. І тобто характеристики його, ну, відносно ніхто ще не випробував до кінця, бо, значить, нам загально, щоб основна маса не була у нас приклеєна до цього. Зараз, зараз. Говорився і бачите, отаким чином ми поставили назад. Тепер залишки плівки я приберу. Все. Тепер наносимо клей для того, щоб приклеїти нашу багетку. Пам'ятаємо, що клей має характеристику, яку при висиханні він буде еластичний. І у нас багетка буде рухалася, мається на увазі накладний штапик, буде жив своїм життям відносно основи. А основа буде жила своїм життям відносно філюнка. Тільки в такому випадку ми будемо мали незалежну конструкцію, яка буде реально працювала при будь-якій процентній вологості. Ставимо рамку. Отак. І перший наш нижній філюнок. І накладний штапик. І так трохи від тої всієї праці, трохи от задоволення. Вже так під кінець доходить. Все. Ех, красота. Так, і отримали ми з вами задню частину полотна завершили. Так, також Михайло закриває тепер другу лицеву сторону вже. Чому наносимо пульвером, де так є більший розхід, але все-таки якість нанесення є набагато краще. Так, нарешті ми зібрали наші полотна до громади. Вийшло цікаво, класно. Коротше, все як задумано, так нам і вийшло. Ну, ще не вінець, то ще треба зробити навколо верхню багету і налічник. Далі буде. Так, товариство, прийшов наш До логічного завершення наші двері на церкву Старий Самбір. Показував я там, як я робив перше пано на ці двері, на цей. Тепер вам покажу, як кріплю вже останнє пано на арку на ці двері. Тобто наніс клей і беру пано. Ось таке вийшло у нас зверху. Ще класне пано на ту арку. Отак воно би виглядало. Оп! Все на місці. Зараз. Дивіться, як воно класно. Я написав так трошки, як робив модель, то пано встановляв, трошки зробив такі, бачите, якби промені. Ну, коротше, трошки побавився. Але я думаю, що вийшло класно. Добре, всім пока, вже далі буде, як замонтуємо двері в церкві.